Он сказал, что он машину видел, она была далеко, ехала не быстро.
Він сказав, що машину бачив, вона була далеко, їхала не швидко.
И даже мысли не было, что она не остановится.
І навіть думки не було, що вона не зупиниться.
Дмитро Михайлюта розповідає про аварію на перехресті проспекту Науки, де травмувався його син.
Вся жизнь не займемся там потом.
Вчора двох підлітків збила Toyota Land Cruiser. 13-річний Олександр йшов пішохідним переходом на зелене світло. Коли дістався середини зебри, у нього влетіла автівка. Ударом дівчинку відкинуло у бік збитого хлопця. Toyota тягнула зо 20 метрів до іншого перехрестя. Підліток втратив свідомість і прийшов до тями. Він народився у сорочці, каже батько хлопця.
Ну, сегодня гипс наложили, оказалось, что рука болела не зря, нашли трещину, гипс наложили на руку и на кисть.
Рука боліла, там тріщину знайшли, гіпс наклали на руку та на кисть сьогодні зранку.
Сегодня вот утром. Ночью у сына была там рвота с кровью, побежали на новое обследование.
Вночі була блювота з кров'ю у сина, побігли на нове обстеження.
Причина. Парень нормально держится, вот.
Хлопець нормально тримається, ось дівчинка вчора переймалася, а на ранок вже теж ніби нормально.
А девочка вчера переживала, но на утро уже вроде нормально.
Чоловік розповідає, син Сашко йшов додому зі школи разом з Дашею. Вони навчаються у паралельних класах.
С его слов он только помнит начальную фазу, когда начал крутить.
З його слів, він пам'ятає тільки початок, коли його почало крутити.
Его там вращало сзади, как его А дальше, ну, портфели, клочья, одежда клочья, там все порвано, живой, хорошо.
А далі, портфелі, одежа на шматки, усе порвано. Живий і все добре.
Дмитро розповідає, зараз діти перебувають в одній палаті лікарні невідкладної допомоги. У хлопця травми середнього ступеня тяжкості, сказала заступниця міського голови Світлана Горбунова-Рубан.
Закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забой грудної клітини, забої та ссадина м'яких тканей лівого передпліччя. Встановлено діагноз: закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забійна рана потиличної області. У теперішній час стан дівчинки задовільний.
34-річного водія затримали. Він був тверезий, проте в його аналізах сьогодні знайшли наркотики – метадон, сказав речник прокуратури області Дмитро Чубенко.
Водій у своїх поясненнях казав, що він не знаходиться під дією наркотичних засобів, що це трагічна ситуація відбулася через те, що він відволікся на мобільний телефон. Що особа зможе порішати цю ситуацію та вийти сухим з води.
Чубенко каже, місяць тому водія оштрафували за ДТП без травмованих. Також цього року водій отримав вирок у справі про крадіжку фотоапарату.
Він був засуджений до 3 років позбавлення волі з випробувальним терміном на 1 рік. Тобто в цій ситуації з ДТП він здійснив порушення умовного терміну і вчинив нове кримінальне правопорушення, перебуваючи під умовним терміном. Також особа була фігурантом кримінального провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України, це стосується обігу наркотиків. Але це кримінальне провадження було закрито і наразі обласною прокуратурою перевіряється законність прийнятого рішення.
Батько травмованого говорить, адвокати водія до потерпілих поки не зверталися. Каже, покарати водія хочуть за законом. Чи вимагатимуть від нього матеріальної компенсації, ще не вирішили.
Ну, конечно. А тут же дело, понимаете, не только что в моем ребенке. Ну, сядет он за руль, других собьет насмерть.
Справа не тільки у моїй дитині. Сяде цей водій за кермо, інших зіб'є на смерть.
Ладно, нашим повезло, другим-то не повезет.
Добре, що нашим пощастило, іншим може не пощастити.
Вопрос только не в этой аварии, а глобально, что естественно.
Правоохоронці розцінили травми підлітків як тяжкі. Відповідно до статті, за якою розслідують аварію, водію загрожує позбавлення волі мінімум на 3 роки. Альона Рязанцева, Руслана Богдан, Юлія Бондарєва. Новини на Суспільному. Харків.